У вас тут олійка, е, тушоночка, згущеночка одна, е, макаронки, крупа і п'ять кілограмів борошна.
За пакунком з харчами пані Людмила прийшла до пункту вже вдруге. Ще у першу хвилю наприкінці травня жінка забрала проднабір із харчами для своєї матері, дитини Другої світової війни. Проте за новацією військової адміністрації пільговики, що отримали пакунки у першу хвилю, можуть взяти ще один.
Це я другий раз позвали, спасибо большое. Ну, звісно, ми дуже довольні за те, що, тому що на пенсію зараз даже не дуже <laughs> з прод- з цінами в магазинах. Е, Ну, без проблем. Паспорт мамин принесла і, будь ласка, отримуйте. Мама теж дуже задоволена, що її помнять.
Несподіванкою стало отримання ще одного пакунку для пана Олександра, ліквідатора аварії на ЧАЕС. Чоловік каже, майже всю пенсію витрачає на ліки, тому ще один проднабір із такими важливими для вжитку продуктами зайвим не буде.
Це була несподіванка така приємна, що хвилюється наш, наші, наші можновладці. Дуже добре, що не забувають нас. Дуже важливі, тому що на ліки дуже багато грошей йде, а зараз що не день, то і новості насчет цін. І дуже-дуже воно нам подспорье.
У Довгинцівському районі на постійній основі працює три пункти. Тут у нову хвилю планують видати шість тисяч сімсот сімдесят вісім пакунків для пільговиків, із них майже шість тисяч людей отримають його повторно. А інші ж належать до оновленого списку категорій, серед яких особи, що отримують допомогу на дітей під опікою, пенсію по втраті годувальника та керівники органів самоорганізації населення.
З першого жовтня в нашому місті розпочато видачу п'ятої хвилі безкоштовних продуктових наборів для незахищених верств населення. Дана хвиля включає сорок три категорії. Всього за чотири, да, за чотири хвилі було видано більше дев'ятнадцяти тисяч продуктових наборів. Для зручності граждан нашого міста чоловік може подойти в ближайший, найближчий пункт видачі продуктових наборів, який знаходиться ближче.
Для видачі продуктових наборів загалом по місту розгорнули двадцять шість стаціонарних пунктів. Усього безкоштовні пакунки з харчами під час п'ятої хвилі мають отримати ще сорок тисяч криворізьких сімей. Склад набору не змінився, лише збільшилася вага деяких продуктів. Майже п'ять кілограмів борошна, більше двох кілограмів макаронів, залежно від фасування, крупа, згущене молоко, олія та тушонка. Якщо вам потрібно дізнатися більш детальну інформацію про отримання пакунку, звертайтеся за номерами телефонів, що наразі бачите на екранах.